Місце топ туристичних маршрутів, куди ви маєте зводити іноземця. Тут можна скуштувати найсмачніші вареники за 120 гривень, і це ресторан сучасної української кухні. Тут вам влаштують шоу подачу галушок. Всі страви авторські, мають яскравий смак. Ось де ви ще спробуєте галушки з лососем та сиром. Прийдіть до закладу сфотографуватися з найбільшою лялькою-мотанкою, що занесена в реєстр України. А ще у них класний борщ. Іде на качиному бульйоні з вишнею. Подають в кращих традиціях з сметанкою, салом, цибулею. У заклада власна броварня з приємними цінами. А ще у них є бізнес-ланчі з фішкою. Якщо страви не виносять вам за 15 хвилин, ви за них не платите. А це у них спеціальний коктейль, який виповнює бажання. В українців воно одне на всіх. На закуску до коктейля обрала тартар. Ну а на десерт їх пухкі варенички. Для мене це найкращі вареники в світі, які я куштувала. Заклад двоповерховий, тож і